Всім привіт! До вашої уваги лот шнурки бренду K W M. Представлені у двох забарвлень. В лоті сімдесят упаковок по дві одиниці, по дві пари. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром сорок п'ять сантиметрів буде двадцять упаковок. З розміром шістдесят сантиметрів буде сорок упаковок. Та з розміром дев'яносто сантиметрів буде десять упаковок. Всього в лоті сто сорок одиниць. Вартість лоту триста п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці дві гривні п'ятдесят копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!